Так, друзі, ще раз всім привіт. І ще одна ер еска в продажі. вісімнадцятий рік, сто тридцять п'ять кіловат, двохлітровий дизельний двигун на автоматі в гарному білому кольорі. Це білий пер... перламутр. Машинка в нас на топовій оптиці, на панорамі. Має сто дев'яносто тисяч пробігу. Пригнана з Німеччини, щойно з детейлінгу. Так, у нас сто дев'яносто сім тисяч пробігу, вибачаюся. Контурні підсвіточки салону, Вебасто, топова навігація максимальна, V R S мод, електрокришка багажника. Тут все у нас в плівочці. Так, комп'ютерна діагностика у нас вже зроблена. Активних помилок немає по машинці. У нас два ключика та Вебасто пульт. Дивіться на стан. Панорамна стеля. Тут все добре. Зеркала у нас складаються та гріються. Ось такий стан. Електрокришечка багажника. Тут у нас органайзер. Тут я вже навіть і не пам'ятаю, що у нас є. Так, ремкомплект, аптечка, знак і так далі. Так, зони під ручками у нас вже в бронеплівочці. Він-код, кого цікавить.
Дуже круто виглядають чорні зеркала, панорама, рейлінги, чорна решітка, білий перл. І ось такий результат. Вам залишається тільки затонувати це авто. І вигляд тут буде дуже шикарний. Топова оптика на авто. Так, зараз ми пройдемося по підкрасах. Наскільки я пам'ятаю, авто не фарбоване. Так, білий перл, ви знаєте, дуже добре ходить, сколів практично немає. Навіть при такому пробізі оптика вже оклеєна в бронеплівочку, тому вона теж має вигляд досить гарний, естетичний. Так, все тут добре. Так, авто без підкрасів. Це дуже добре. Це дуже добре, друзі, що авто без підкрасів.
Так, ось такий підкапотний простір. Тут все гарне, чистеньке. Ніде нічого не крутилось, не робилось. Лобове в нас двадцятий рік. Якихось наявних дефектів і так далі по автомобілю немає. Все тут добре, все окей. Хороша така, скажімо, середня комплектація. На свої кошти, то тут ідеальний варіант. Скажімо так. З цієї сторони покажемо. Досить круто виглядає ця така матова плівочка. Ну і панорама також робить <clears throat> свою роботу. Тому, друзі, не зволікайте, купляйте лише перевірені авто, телефонуйте, резервуйте, замовляйте перевірку. Також у нас є доставка, оформлення всіх документів на місці. І залишитесь задоволеними. Всім хорошого настрою, гарного дня та мирного неба. Дякуємо.